Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. Правильно. Саме про нього сьогодні піде наша розмова і дізнаємось ми багато цікавого. Всі ми любимо і знаємо їх. Кожен з нас бачив їх у багатьох мультиках, зустрічав і у казках. Хтось стикався в селі у бабусі і навіть тримав вдома. Їжачок – одна із найбільш цікавих і кумедних тварин. Ось в нього очі в нього схожі на дві бусинки чорного кольору. Але сам він сіренький. Зір у нього поганий, але в нього короткі тонкі лапки і маленький витягнутий носик, який завжди вологий. І вушка в нього маленькі, їх майже не видно. Їжачки мають 36 гострих зубів, а важить не більш кілограма. Їжачки – це хижачки. Харчуються вони комахами, мишами, жабами, але люблять поласуватися малиною, суницею, грибами. А найбільш всього полюбляють яблучка. Живуть їжачки в лістівних мішаних лісах, степах, а можна зустріти і у парках, і в межах міста. Мешкають ці звірі в гніздах або в укриттях, які споруджують біля дерев. Вдень їжачки стараються не виходити зі свого будиночка, а на полювання йдуть вночі. Але головне, що відрізняє його від інших тварин, це його тіло, його колючки. Побачивши його вперше, і не зрозумієш, як же йому живеться в такій незручній шкірці. А живеться не так уж і погано, тому що голки потрібно йому як. А про це ми дізнаємось у оповіданні, яке називається «Для чого голки в їжачка?». І так, якось восени захопив лисицю в полі дощ, вимокла, як хлищ. Похнюпила вона голову та й чаляпає по калюжам. Коли гляне, кущик стоїть. Лисиця до нього прибігає, аж там їжак сидить.
також від дощу сховався. Посунься, буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та ж завищала від болю. Ой, лихо, до тебе не доторкнутися не можна. Чом ти не поголиш оцю гидку щетину? Спасіба за раду, але вона не для мене, мовив їжак. Та ти подумай, сказала далі лисиця, що в тих голках гарного? Тільки сусідів відганяють. Поголи їх, бо всі друзі тебе оцураються і... Мої голки не для друзів, перебив їжак. Вони для ворогів. Яка, дітки, пригода трапилась з лисицею? Яку пораду дала лисиця їжакові? Що він їй відповів? Сподіваюсь, дітки, що ви все зрозуміли, для чого голки в їжака. Не для друзів, а для ворога. Голки – це його захист і безпека. Так щось, коли побачите їжачка, подумайте, може, його і не треба брати. Дякую вам за увагу. До побачення!